Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Волейбол сидячи як адаптивний вид спорту. Проєкт «Спорт без обмежень» масштабує інклюзивні тренування для ветеранів по всій країні. В Україні змінили підхід до спортивного протезування. Відтепер ветерани можуть безоплатно отримати функціональні протези для щоденних тренувань та реабілітації без підтвердження участі в офіційних змаганнях. Львів запроваджує нову модель підтримки ветеранів з інвалідністю першої та другої груп через адаптацію житла. Міжнародний олімпійський комітет підтвердив заборону використання прапора Російської Федерації та інших символів країни на Олімпійських іграх 2026, у тому числі серед вболівальників. Дмитро Котовський – переможець етапу Кубка світу з фристайлу у Канаді. Український лижний акробат виконав найскладніший стрибок у цьому виді спорту – ураган, що дозволило нашому спортсмену випередити представників Китаю та США. Про ці та інші головні події за тиждень докладніше розповімо далі. Волейбол сидячи як шлях до повернення в активне життя. В межах ініціативи «Спорт без обмежень» ветеранів з пораненими кінцівок залучають до командних тренувань. Проєкт є частиною програми МХП «Поруч», яка забезпечує індивідуальний супровід військових ветеранів та їхніх родин. Наразі в країні вже функціонують три інклюзивні команди: «Титани» у Вінниці, МСК Дніпро МХП у Черкасах та Тернопільські Яструби. Для гравців це не просто тренування, а можливість відчути драйв та командний дух. Благодійний фонд МХП громаді бере на себе всі організаційні витрати – від екіпірування та облаштування майданчиків до участі у всеукраїнських турнірах. 1500 гривень на фізичне та ментальне відновлення. В Україні продовжує діяти державна програма «Ветеранський спорт». За інформацією Міністерства у справах ветеранів, з початку року стартував новий етап виплат. Ветерани та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть щоквартально отримувати 1500 гривень на оплату спортзалів, басейнів, занять з іпотерапії чи оздоровчої гімнастики.
Кошти нараховуються на спеціальну «Дія-картку». Подати заявку можна до 20 січня через застосунок «Дія» у розділі «Ветеран Про». Також у Мінветеранів закликали спортивні клуби по всій країні активніше долучатися до програми, щоб зробити реабілітацію доступною у кожній громаді. Спортивне протезування стає доступнішим для кожного ветерана. В Україні оновили умови державної програми, що дозволяє отримувати спеціалізовані протези не лише для професійних змагань, а й для щоденних тренувань. Відтепер безоплатне спортивне протезування доступне ширшому колу осіб. Раніше учасникам бойових дій потрібно було підтверджувати участь у змаганнях, включених до державних або регіональних календарних планів, а також надавати численні довідки та погодження. Зараз ці вимоги скасовано, держава змінила підхід. Спортивний протез тепер розглядається як важливий елемент фізичного відновлення та повернення до активного життя. Повернення додому без бар'єрів. У Львові запроваджують нову соціальну послугу з адаптації житла для ветеранів з інвалідністю першої та другої груп. Відповідний меморандум підписали Львівська міська рада та організація Українського товариства Червоного Хреста. Йдеться про допомогу родинам ветеранів у переобладнанні квартир відповідно до потреб людей, які отримали поранення або ж травми внаслідок війни. Це може бути відсутність порогів, зміна висоти вимикачів, спеціальне маркування та інше. Наразі у місті створюють робочу групу за участі архітекторів, ерготерапевтів та спеціалістів із доступності, які розроблять механізм надання послуги.
Адаптивний ремонт є критично важливим для ветеранів, які повертаються у свої домівки. Насправді, коли військовий чи ветеран перебуває в лікувальному закладі, де йому пропонують всі можливі послуги, реабілітації, арт-терапії, він себе почуває комфортно. Але після виписки додому кольори зникають, з'являється сіра буденність, з'являється звичайна квартира, яка часто є непристосованою для потреб людей з ампутаціями, для людей в кріслах колісних. І от тут, власне, дуже доречним є момент так званого адаптивного ремонту.
Влучність як шлях до реабілітації. У Броварах провели ознайомче заняття зі стрільби з лука для ветеранів ЗСУ. Заняття організували, щоб познайомити захисників з одним із найефективніших видів адаптивного спорту. Стрільба з лука допомагає відновлювати концентрацію, дрібну моторику та психологічний стан після поранень.
Під керівництвом професійних тренерів ветерани опановували техніку влучності. Учасники відзначили позитивний вплив таких тренувань на внутрішню впевненість та емоційне відновлення. У Львові презентували унікальну програму музикотерапії для ветеранів. У Гомін-центр Львівського органного залу офіційно відкрили інструментальний напрямок музичної терапії для військових. Як розповіла музична терапевтка Вікторія Антошевська, для захисників доступні акордеон, гітара, сопілки та фортепіано. Заняття проходять переважно у невеликих групах, адже ветеранам простіше відновлюватись разом з побратимами. Програму розробляли спільно з психотерапевтичним центром Unbroken і його спеціалістами. Також міський голова Львова Андрій Садовий зазначив, що цей досвід планують масштабувати на всю країну, аби системна реабілітація через музику стала доступною у кожній громаді.
Сьогоднішній день фактично ми маємо музичний центр Unbroken Гомін, і першими клієнтами, першими гостями є наші хлопці-дівчата поранені з центру Unbroken, які навчаються грі на різних музичних інструментах. Звичайно, що будуть і інші музичні інструменти, все крок за кроком, але саме головне, що ми відкриваємо нову сторінку для реабілітації, тому що ви повинні зрозуміти, дуже часто там, де медицина не може допомогти, допомагає мистецтво. Ми маємо дуже багато кейсів, коли хлопці-дівчата на кріслах колісних під час хороших концертів філармонії гублять фантомні болі.
Національним символам держави-агресора не місце на Олімпійських іграх, у тому числі і на трибунах. Міжнародний олімпійський комітет підтвердив заборону використання прапора Російської Федерації та інших символів країни на Олімпійських іграх 2026. Заборона діє не лише для учасників змагань, але й для вболівальників на трибунах. На Олімпіаді російські та білоруські спортсмени зможуть взяти участь виключно як нейтральні спортсмени. Їх не буде на церемонії відкриття, вони не братимуть участі у командних видах спорту. Зимові Олімпійські ігри 2026 вже за місяць відбудуться в італійських Мілані та Кортіні. Фристайліст Дмитро Котовський – переможець етапу Кубка світу у Канаді. Лак Бопор став золотим для українського лижного акробата Дмитра Котовського, який у фіналі виконав найскладніший стрибок у цьому виді спорту – ураган.
Дмитро виграв кваліфікацію з найкращим результатом, а згодом з третьої позиції пробився до суперфіналу. У боротьбі за золото український спортсмен випередив представників Китаю та США. Завдяки цій золотій медалі Дмитро Котовський очолив загальний залік Кубка світу. Для української чоловічої збірної з лижної акробатики це вже друге золото у поточному сезоні після успіху Олександра Окіпнюка на першому етапі у фінській Руці. Тож наразі, друзі, це всі новини. Ми зустрінемося вже у понеділок. Ви ж бережіть себе, ваших рідних, не забувайте підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!